Кремль назвав тривожною ситуацію на ринку нафти через падіння цін. А речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу в понеділок, 7 квітня, повідомив, що Москва дуже уважно стежить за тривожною ситуацією у світовій економіці, спричиненою зниженням цін на нафту. Він наголошує, що, звичайно, це той показник, який дуже важливий для нас, дуже важливий для поповнювання нашого бюджету. Ну і, звичайно, ми дуже уважно стежимо за ситуацією, яка в даний час характеризується як надзвичайно неспокійна, напружена і емоційно перенавантажена. Ну а ще Пєсков прямо пов'язав поточну нестабільність на світових ринках з рішенням Сполучених Штатів Америки щодо запровадження торгівельних мит для значної кількості країн світу. Ну і не дивно, що Пєсков занепокоєний поповнюванням бюджету, адже ціна на саме російську нафту Urals різко впала, наблизившись до позначки в $50 за барель. А це, друзі, становить приблизно 25% нижче за ціну в $69 за барель, яка була закладена до державного бюджету Російської Федерації. А частина коштів, які були закладені в державний бюджет, йдуть на війну в Україні. А точніше 40% бюджету на 25 рік йдуть на оборону Росії. Реакція Кремля на обвал цін на нафту свідчить про серйозне занепокоєння щодо потенційного впливу цієї ситуації на російську економіку, ну особливо враховуючи значну залежність державного бюджету від доходів, отриманих від продажу нафти, газу. А подальше падіння цін на нафту та отримання їх на низькому рівні може мати серйозні негативні наслідки для російського державного бюджету, може призвести до скорочення доходів, необхідності переглядати бюджетний план та потенційно впливати на соціально-економічну ситуацію в країні.